Так зразу з педальки забрали.
Отпустили.
Все.
Як забрали?
Ви бачите, як тільки ми зробили, так зразу з педальки забрали, щоб не було півчаса.
Угу.
Ви бачили, тільки, да, буде зразу дирка.
Півчаса не буде, буде зразу дирка.
Тобто тільки той, і ви бачите, краєшок, чим хороша радіохвиля.
Не бачите ніякого струпа.
Да.
Ось тільки кусочок, де я трошки затримався при старті.
Да.
А все інше чистеньке, рівненьке, начебто і коагуляції не було, так? Оце радіохвиля.
Да, от обычного коагулятора был бы половина спалилась бы.
Оце ж. Тому допускається радіохвилею робити біопсію.
Мгм.
Якщо ось таким чином. Будь ласка.
Тобто матеріал буде задовільний для
Значить, обов'язково в рукавичках, обов'язково беремо за пластик. Жовта педалька тільки тоді, коли ми вже проводимо. І як тільки провели, зразу хоп, відпускаємо. Далі ще один важливий момент. Пацієнт має бути чітко на пластині.
Пластинки.
Не треба її обмотувати марлею, не треба туди нічого ложити, нічого лити. Просто контакт до тіла. Не можна чогось досягти, якщо ця пластина не під пацієнтом. Бо я навіть такі зустрічав уявлення, що десь там лежить пластина, а він же все одно ріже. Да, він ріже. Але це із-за того, що в землю уходить і можна людині просто шкоди нанести. Ну, питайте. Знову ж таки, намагаємося 4 мм.
Налаштування, будь ласка. Під спину, так?
Налаштування, дивіться.
Під поясницю.
попу.
Налаштування.
А там у вас ножнички ті.
Ви повинні електродом без абсолютно жодного супротиву входити в тканини.
Прощі.
Якщо супротив, значить тоді треба збільшити. Якщо горить, якщо палить, треба зменшити. Насправді всі налаштування ось написані, намальовані, все є.
Написано. Да, я вже увидела. Угу, тут видно. Я бачу.
Прийдеться фізику вивчати.
Да? Біофізика. Будь ласка.